Доброго ранку, любі фантазерики! Я рада вас вітати. Сьогодні по дорозі до дитсадка зі мною трапилася така історія. Я йшла через парк і зустріла білочку, і вона попросила мене передати вам гостинці. Давайте поглянемо на них. А, малята, сталася дуже прикра ситуація. Усі фрукти у моєму кошику переплутались, і тепер я не пам'ятаю, яких було більше, а яких було менше. Ви допоможете мені розібратися? Ну, давайте спробуємо. Щоб зрозуміти, чого більше, а чого менше, треба до кожного фрукта дібрати пару. Ось погляньте на наші фрукти, чого більше, а чого менше. Так, їх однаково або порівну, тому що кожен із фруктів має свою пару. А як ви думаєте, чи зміниться кількість фруктів, якщо апельсини розкласти ось так? Чого стало більше, яблук чи апельсинів? Ні, їх однаково. Апельсинів стільки ж, скільки і яблук. А якщо яблука розкласти отак, чи стане більше яблук? Звичайно ж ні. Яблук стільки ж, скільки й апельсинів. А якщо ми яблучка складемо ось так, їх стане більше, ніж апельсинів? Ні. Яблук стільки ж апельсинів, а апельсинів стільки ж, скільки й яблук. Молодці! А якщо я зараз візьму одне яблучко і заберу собі, чи зміниться кількість фруктів? Так, зміниться. Чого буде більше, а чого буде менше? Вірно, яблук менше, ніж апельсинів. А апельсинів більше, ніж яблук. А що треба зробити для того, щоб фруктів знову стало порівну? Так, треба забрати один апельсин, і їх знову стане порівну, або навпаки, повернути одне яблуко. І фруктів знову стало порівну. Молодці, малята! А тепер уважно погляньте на стіл. Скільки апельсинів лежить у тарілці? Жодного. А скільки на столі? Багато. Тепер ми візьмемо, покладемо один апельсин в тарілку. Скільки в тарілці апельсинів? Один. А на столі? Багато, вірно. А тепер погляньте на тарілочку, скільки тут апельсинів? Багато. А на столі немає жодного. Молодці, малята, ви гарно справилися із завданням.
А тепер, будь ласка, подивіться сюди, скажіть, що це? Так, це кубики від конструктора Лего. Яких вони кольорів? Зеленого та червоного. Я зараз пропоную вам натиснути на паузу і теж приготувати собі такі кубики Лего для подальшої роботи. Приготувалися? Продовжуємо. Я зараз вам запропоную побудувати із цих цеглинок доріжку разом зі мною у певному порядку. Розпочинаємо. Перша цеглинка буде червона, ось так, потім зелена. Встигаєте? Знову буде червона і знову зелена. Яка буде наступна цеглинка? Вірно, наступна червона. Молодці. А зараз я запропоную вам побудувати парканчик, будь ласка. Спочатку червона цеглинка, поряд з нею зелена. Наступна буде зелена над зеленою, потім поряд знову червона, потім знову зелена. Наступна яка? Вірно, зелена над зеленою, потім червона, молодці. А наступна яка? Вірно, наступна буде зелена. А над нею теж зелена. Ось такий гарний парканчик у нас вийшов. Молодці, малята. Ви гарно справилися з завданням. У цю гру ви можете грати разом з батьками або з друзями за допомогою конструктора Лего або кубиків. Ну а на сьогодні досить. Я прощаюся з вами до нових зустрічей. До побачення, малята!